Право власності на житло гарантоване кожному громадянину України. Тож закономірно, що придбавши чи отримавши свої квадратні метри, люди хочуть зробити комфорт та затишок у своїх оселях. А для цього докладають чимало зусиль, праці та власних грошей. Після відповідного юридичного оформлення мешканці стають повноправними власниками житла. Щоправда, сьогодні у програмі розглянемо неординарний випадок, оскільки, попри усі намагання мешканців, власниками свого житла вони так і не стали. Тож про те, як живеться, що вимагають і на що можуть розраховувати люди, які живуть у церковній хаті, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». За допомогою до програми «Перехрестя правди» звернулася рівнянка Алла Маленко, яка запевняє, що її сім'я на законних підставах у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вселилася у будинок по вулиці Басівкутська, вісімдесят чотири. Саме тому жінка вважає, що міська влада обдурила її сім'ю, коли після тринадцяти років проживання у будинку передала його з балансу Ж К П на баланс церковної громади.
Мій чоловік працював на той час служба механізації управління, е, обслуговував третій ЖЕК, працював водієм. І на підставі ордеру, згідно черги, міська е, рада нам виділила ордер на це помешкання. От. Е, Ми поселилися на, е, на той час наш будинок е, перебував на балансі третього ЖЕКу. Е, Так тривало до дев'яносто першого року. В дев'яносто першому році наш будинок з балансу третього ЖЕКа передають на баланс церковної громади.
На якій підставі?
На підставі того, що нібито колись цей будинок був православної церкви і вийшов указ президента, що раніше належало церквам, повернути назад.
Вказане майно, будинок вісімдесят четвертий, у шістдесят другому році міська рада забрала в релігійної громади, і про це є відповідні документи, які ми подавали в судове засідання. Тобто з шістдесят другого року до дев'яносто першого року, до часів незалежності, цей будинок перебував у-, на балансі ЖЕКу, він був у міської, міською власністю. Після незалежності, після набуття України незалежності, в дев'яносто першому році якраз порушилося питання повернення релігійній громаді вказаного майна. Було відповідне засідання комісії міської ради і відповідне рішення міської ради про передачу з балансу ЖЕКу на баланс церкви.
Сьогодні достеменно відомо, що на початку грудня дев'яносто першого року до виконкому Рівненської міськради зверталися представники на той час Свято-Троїцької автокефальної Української православної церкви з проханням повернути лише будинок число п'ятдесят чотири, що по вулиці Басівкутській, оскільки у шістдесяті роки він був вилучений у церковної громади і переданий на баланс Рівненської міськради. Пізніше таке звернення було і по вісімдесят четвертому будинку. Тож одинадцятого грудня дев'яносто першого року виконком міськради дозволив передати ці два будинки на баланс церкви. Щоправда, власне передача будинків відбулася вже після указу президента України про заходи щодо повернення релігійним організаціям культового майна у травні-червні дев'яносто третього року. Про що дізнаємося з відповідного акту передачі, який завірили і представники ЖЕКу число три, і представники церковної громади. Зауважте, що про бажання чи небажання людей, які проживають у будинку, у документах нічого не йдеться.
Насправді указ президента е, гласив про те, що культові споруди повернути назад. Е, цей будинок взагалі не підлягає цьому поверненню, але ж е, вони повернули цей будинок з балансу третього ЖЕКа на баланс церковної громади.
Суд надав належну правову оцінку і визнав, що церква набула у власність вказане майно. Оскільки ми по суду подали відповідні документи засідання відповідної комісії, яка засідала перед сесією, і там ставилося питання, яке розглядалося саме передачі у власність. Так само суд досліджував рішення, акт прийому передачі вказаного будинку і оцінював це на підставі того законодавства, яке діяло у дев'яносто першому році, і прийшов до висновку, що ота передача на баланс була саме передачею у власність, мала на, малося на увазі передача у власність. І це закріплено в рішеннях відповідних судів, і, і ці рішення були підтверджені апеляційною інстанцією. Відповідно, ще в дев'яносто сьомому році релігійна громада зареєструвала в обласному Б Т І право власності.
Про повернення культових споруд і майна. Але я кажу вам, що цей будинок ніколи не використовувався для культових потреб. Ми тут прожили більше п'ятдесяти років. Змінилося не одне покоління. Для культових потреб він не використовувався. Ніякого культового майна тут не зберігалося.
Пані Алла розповідає, що міська влада їм пояснила, що від зміни балансоутримувача нічого у них на Басівкутській вісімдесят чотири не зміниться. Лише квартплату відтепер треба буде сплачувати не в ЖЕК, а церковній громаді.
Ми продовжували жити, а куди ж нам було діватися? Ми зверталися на приватизацію з дев'яносто другого року. Ну, ми знали, тому що ми зверталися до церковної громади, вони нам сказали, що ми не даємо дозволу на приватизацію. Ми зверталися і до церковної громади, і до міської влади, і в Б Т І. Ми кругом звертались. Вони нам сказали, що е, ви живіть, але приватизувати е, цю квартиру ми вам не дамо. Так як це будинок був колись, ну, наша власність була.
Ми розуміємо, що це дуже проблемний момент. І саме тому, що ми йдемо на зустріч цим людям, ми розуміємо, що їх влада засадила, але натомість нічого їм не дала в обмін, не переселила в інше житло, Не надала інше, іншого, інших квартир, іншого житла. Саме тому ми не ставимо питання про їх виселення, тому що ми розуміємо, що люди в безвиході. Ми поважаємо їхнє право проживати, користуватися, бути наймачами цих квартир. Але разом з тим наполягаємо, церква є власником.
Мови про відселення ніхто не порушував, тож так і жили дві родини аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, поки у будинку став вкрай необхідним капітальний ремонт. Пані Алла каже, що спочатку за допомогою звернулися до міської влади, та там нагадали, що їхній будинок знаходиться на балансі церковної громади, але розуміючи, що церковна громада не є спеціалізованою установою з утримання житлового фонду, запропонували розглянути питання про повернення на баланс Ж К П число три. Але усно з церковною громадою домовилися, що ремонт робитимуть за власні кошти в рахунок квартплати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році до подружжя Алли та Сергія Маленків, що на той час виховували двох неповнолітніх дітей, прийшло ще одне випробування. Захворів на туберкульоз легень відкритої форми батько сімейства Сергій. Потрібно було негайно ізолювати хворого від дітей. У міськвиконкомі їх поставили на пільгову чергу на житло. Та все вирішила раптова смерть брата пана Сергія, який на той час проживав у батьківській квартирі. Міська рада погодилась закріпити шістнадцять метрів квадратних за важкохворим Сергієм Маленком.
Він хворий, я за ним доглядаю. У нього перейшло з відкритої форми в таку мультирезистентний туберкульоз. Знаходиться на групі інвалідності. От. Ну, відповідно, ні батьків немає, ні родини ніякої. Я дружина, я від нього ніколи не відмовлялася, це батько моїх дітей. Ми прожили двадцять вісім років. Ну,
Я знаю, яка ситуація, але я розумію, що квартира на Степана Бандери, вона чогось вартує. Це квартира в місті, її можна в будь-якому випадку реалізувати і купити будинок в селі. За, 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 ну, будинок, квартиру в селі. Тобто можна вирішити цю житлову, це, це не безвихідь. Тим більше, що ми їх не виганяємо. Ми розуміємо, що нам залишилося в спадок і будинок, і люди, які там проживають.
Попри усі негаразди та завдяки старанням Маленків, їхня квартира, загальна площа якої становить аж тридцять чотири метри квадратні, нині має саме такий вигляд. Одна з кімнат без вікна. У квартирі немає коридора як такого, відразу потрапляєш на кухню. Але тут є газ і вода, ванна і септик. Як були в ЖЕКу, журиться жінка, то комунальники поставили вікно, дали дошки на підлогу в кухні, хоч якось допомагали. Церковна громада як таким обслуговуванням будинку не займалася. Та після капремонту з дев'яносто дев'ятого року квартплати їм ніхто не платив.
Люди там проживають, вони повинні за те, за це платити. Але що саме майно, це є церковне, розумієте? А якщо людина там проживає, це ніби взяти, ну, завод там віддав комусь якусь квартиру. Завод дав квартиру, але людина, яка там проживає, вона її оплачує.
Саме у тому ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до управління житлово-комунального господарства звернувся староста Свято-Троїцької церкви. Він нагадав чиновникам про мешканців, які і досі проживають у церковному будинку і не забезпечені іншим житлом.
У той час, як церковна громада потребує приміщення цього будинку для інших потреб. Майже через місяць на ім'я того ж таки старости надійшла відповідь, у якій йшлося про недоцільність такого відселення.
Будинок число вісімдесят чотири по вулиці Басівкутській не відноситься до культових споруд, є житловим будинком і використовується за призначенням. Дія указу Президента України про заходи щодо повернення релігійним організаціям культового майна на вказаний будинок не розповсюджується. Згідно Житлового кодексу Української ер ес ер, підприємства та організації, які утримують на своєму балансі житлові будинки, відомчий житловий фонд, зобов'язані проводити їх обслуговування та утримання у відповідному технічному стані. Відселення мешканців з будинку може мати місце лише при визнанні будинку відповідною комісією аварійним, який загрожує обвалом. Оскільки будинок перебуває на балансі церковної громади, то замовити комісійне обстеження будинку та оплатити роботу комісії повинна церковна громада.
Така відповідь була не до вподоби представникам церковної громади, оскільки стало зрозуміло, що не вирішуючи питання з відселенням людей, міська влада просто хоче відсторонитись від конфлікту. Почали судову тяганину вже нині покійні батьки Андрія Кухарчука. Рішення суду було не на користь мешканців Басівкутської вісімдесят чотири. Тож людям відмовили у приватизації, оскільки будинок вже був на балансі автокефальної церкви. Відтак усі витрати, які Кухарчуки понесли під час капітального ремонту, а це кругленькі суми грошей, це, власне, їхній головний біль. Тож тепер у їхній церковній квартирі також є вода і газ, туалет і веранда, а ще нове планування кімнат.
Послуг нам не надавали абсолютно ніяких. Коли будинок відносився до Ж К П номер три, ось, ну, батьки мої зверталися, ну, допомога, допомога була мізерна, ну, раптом якась там банка фарби, можливо, якась там доска, але навіть і тоді ми все робили за свій кошт. Ось. А коли стала, стала, передали будинок на баланс автокефальній церкві, ну, нічого не змінилося, але до нас взагалі ніхто ніякого діла не мав. Ми все робили за свій кошт. І повністю всі поточні ремонти, на кожний гвіздочок, на кожну шиферину. У мене є документи, все підтверджено документально. В дві тисячі другому році тут була комісія, я вам ці документи надам. Всі гвозді, ну все пересчитано і є докум-, підтверджено, що це все було за мій кошт. А ну, громада нам нічого не, не допомагала, тільки час від часу ось, ну, погрожували нам.
Весь час погрожували, що ось на рахунок виселення.
Жодного листа, жодного позову, жодного е, іншого доказу про те, що ми хочемо їх виселити, немає. Нехай вони покажуть будь-який лист, будь-який позов про те, що ми саме ставимо питання про виселення. Його просто не існує, його просто немає.
Андрій Кухарчук розповідає, що у Рівне його родина приїхала у шістдесятих роках. І більше п'ятдесяти років Кухарчуки прожили у цьому будинку. Його батько Борис Кухарчук був слюсарем, згодом комірником на базі хлібопродуктів. Він єдиний з родини, хто на той час мав паспорт, тож він першим був вписаний у домову книжку.
Спочатку прописаний мій батько Борис Іванович, а вже потім прописали мого діда. Там період невеликий, але факт є фактом. Спочатку пропи... квартиру дали моєму батькові Борису Івановичу, а вже потім дід паспорта не мав. А потім приїхав дід і отримав приход в цій церкві. Мій дід по материній лінії був нас в шістдесятих роках був настоятелем цієї Свято-Троїцької церкви. Але ми би ніколи тут в місті Рівному не з'явилися, тому що в ті часи не всі люди мали паспорта.
Андрій Кухарчук показує так званий договір найму і запевняє, що на той час, а датований він шістнадцятого червня шістдесят другого року, цей документ прирівнювався до ордера. Донедавна старожилом будинку був його дід, що проживав по сусідству у третій квартирі. Після його смерті вже Андрій здобув цей титул. Разом з ним у квартирі мешкає дружина та неповнолітня донька. А от із сином, що донедавна також тут мешкав, тепер виникли проблеми з пропискою.
Був прописаний син, він, ми написали заяву, щоб його тимчасово виписали на час навчання в Харківському політехнічному університеті. Ось, в січні місяці він закінчив університет. Ми звернулися до громади, щоб його знов прописати, на що нам від, було відмовлено. Ось, прописувати його не захотіли.
Такого ми не можемо дати. По-перше, в Кухарчука в них є де приписатися. Це, що вони вам говорять, це невірно. В них є де жити, в них є дві квартири, о, в них є де приписатися. О, і громада приписки не дає. То, що не може дати громада одній людині приписатися, завтра прийде, скаже, друга людина, дайте мені приписатися, післязавтра третя, четверта людина.
Таке ставлення релігійної громади тільки спонукало Андрія Кухарчука шукати нові документи, аби спростувати приналежність будинку число вісімдесят чотири до церковної громади.
В Рівненському обласному бюро технічної інвентаризації, ось в мене є така довідка, датована дев'яносто сьомим роком, що цей будинок, реєстрація будинка проводилась в вісімдесят третьому році за Рівненською міською управою.
Слідуюча довідка дев'яносто восьмого року Рівненського бюро технічної інвентаризації так само вказує, що первинна інвентаризація проводилась в шістдесят третьому році, де вказано, що користувачем будинку є будинку управління номер три, реєстрація будинку проводилась плюс ще в вісімдесят третьому році за Рівненською міською радою. Ось. І додатково вони повідомляють, що будинок переданий на баланс, на баланс, не у власність, на баланс Рівненській Свято-Троїцькій автокефальній православній церкві.
У зв'язку з тим, що був судовий спір, релігійна громада повторно звернулася з зустрічним позовом до сім'ї Маленків і Кухарчуків, щоб підтвердити своє право власності. І ще раз його підтвердило. І в нас є рішення судів, на підставі яких ми повторно фактично зареєстрували вже в міському Б Т І право власності на вказане майно. Тобто питання балансу піднімалося, розглядалося, суди належним чином оцінювали і подивилися, що ж згідно того законодавства, тоді якраз було таке перехідне законодавство, в дев'яносто першому році передача на баланс була передачею у власність.
Люди кажуть, що опинилися у даному конфлікті не з власної волі. На руках в обох сімей є документи, які свідчать про надане державою право на вселення у будинок по Басівкутській вісімдесят чотири. Попри це є письмові відповіді міських голів про те, що передача новому балансоутримувачу не позбавляє їх права на приватизацію державного житлового фонду в порядку, визначеному законом України про приватизацію державного житлового фонду.
Міський голова вважає, що будинок є державний і, не, і ми не позбавлені права на приватизацію. Знову міський голова повідомляє, що передача на баланс є формою бухгалтерського обліку, що не позбавляє мешканців будинку права на приватизацію державного житлового фонду. Міський голова підтверджує, що це державне.
Конфлікту, який втягнуто церкву, а саме так вважають люди, яких чимало зібралося біля Свято-Троїцького храму, що на Басівкуті, в день запису програми, не прикрашає нікого. Та кажуть, що серед них є ще живі свідки, які готові свідчити про те, як упродовж минулих десятиріч використовувались церковні хати. Хати, тому що і п'ятдесят четвертий, і вісімдесят четвертий будинок будувалися для церковних потреб і до шістдесятих років використовувалися виключно церквою. Про це свідчать описи майна церковної громади за сорок восьмий — п'ятдесяті роки, що збереглися у радянських архівах. Вказується точна дата побудови церкви – це тисяча дев'ятсот шостий рік. А старожили запевняють, що коли будували церкву, то вже будинок для священника стояв.
Вона строїлася для е, священників. Тут все время священники жили. І дуже, я можу розказати всі, всі, то були розкази, але як прийшла совєтська власть сюди, то цю хату забрали.
І закривали, і закрили собор. А цей Голда, їхній дід, Голда, він був настоятелем собора. От совєтської власті він був. От совєтської власті. Його переселили сюди, переслали на цю парафію. І після цього ця хата, після, після нього ще стільки багато людей, тих священників мінялося, ніхто не мав ніякої претензії. І навіть священники не претендували, вже як ця сім'я жила. Не, не, не претендували. А вони, понімаєте, поселилися, вже, ну ніхто ж їм не, не, не забороняв. Ну є хата свободна.
Їх ніхто не виселяє ні завтра, ні післязавтра, ні після-післязавтра. Вся проблема в тому, що їм не дають просто право власності. З іншої сторони, якщо вони так хочуть, ну завтра я прийду, скажу, церква, я тобі будую, дайте, дайте мені на труби, заплатіть мені. В- в- Це їхнє житло, і якщо їм там надають, хай вони, будь ласка, там роблять. Їх, ми на чому ще раз наголошуємо, їх ніхто не виганяє, їх ніхто не виселяє, до, до них, до них ніяких претензій немає. Люди до них відносяться як до людей. Розумієте? Оцей конфлікт, що робиться, це роблять вони, не ми.
Міська влада, вона трошки вийшла з цього конфлікту, вона звела церкву з людьми. І вона направила цей конфлікт, що церква з людьми. Хоча учасників цього конфлікту є три. Ще і, власне, і міська рада би мала якось прийняти активну участь. Але натомість віддуваємося, відбиваємося тільки ми, релігійна громада, в цьому конфлікті. Хоча, по-чесному, насправді, мала би бути, рада мала би надати інше житло цим людям. Я думаю, що конфлікт був вичерпаний. Але ви самі розумієте, проблема з наданням житла в Рівному, черга і таке інше. То таким, таким чином є проблема, і міська рада виходить в сторону від цього конфлікту.
Володимир Хомко, міський голова Рівного, каже, що вже щонайменше як рік намагається розібратися у суперечці і запевняє, що коріння конфлікту з нині проживаючих у Рівному не знає ніхто. На його думку, з'ясувати причини, чому двадцять два роки тому будинок по Басівкутській вісімдесят чотири з балансу міста таки передали церковній громаді, ніхто встановити не може. Та на переговорах представники релігійної громади міського голову запевнили, що нікого з будинку відселяти не збираються, але й приватизувати церковного майна не дозволять.
Шанс в них був, якби вони не програли суди. З їхньої ініціативи відбулись суди, а над судом ніхто не власний, ні я, ні президент, ні губернатор. Тобто всі суди їми програні. Тому е, цей лист мій втрачає будь-як, він нікчемний з юридичної точки зору, він є нікчемним, тому що є рішення суду, яке на стороні релігійної громади. Е, якби ще хоч вони виграли апеляційний суд, апеляційний Житомирі вони також програли.
Та рішення щодо приватизації земельної ділянки навколо церковного будинку міська рада призупинила. Хоча пан Хомко каже, що це тимчасово, оскільки розуміє, що відповідно до юридичних канонів майно первинне, тож рано чи пізно суд змусить міськраду прийняти рішення щодо землі на користь власника будинку.
Ми є власниками нерухомого майна. Відповідно, ми маємо право користуватися земельною ділянкою, яка, яка знаходиться біля цього нерухомого майна для його обслуговування. Але зважаючи на те, що належних документів на оформлення цієї земельної ділянки ми не маємо, ми впорядковуємо зараз всі документи. Так як розібралися вже з майном, впорядкували всі документи, так само зараз впорядковуємо на землю. Розуміємо, що треба оформити цю землю для того, щоб не було ніяких питань потім. Ось і зараз якраз документи лежать на сесії. І я не виключаю того, що саме тому, що документи на сесії, знову починає підніматися питання цього будинку.
Земля прив'язується к будинку, а не проживаючим. Особа, в принципі, має право на приватизацію землі, має, але <coughs> в першу чергу тут, скажімо, буде прив'язка к будинку. Тому що не може бути так, будинок є власністю одної особи, а ті люди, які проживають, приватизували, і що виходить? Звісно, це буде опять судовий спір, опять нонсенс, тобто, в першу чергу, особи мають право на приватизацію землі, але ті, які, оскільки будинок приватизо... є власністю громади, то в першу чергу, звісно, громада має право на, відповідно, там зовсім інше буде право, тому що право на приватизацію мають право фізичні особи, громада – це юридична особа. Понимаєте? Тут трошки інші будуть моменти, але в першу чергу вони мають право.
Міський голова каже, що людей, які з тих чи інших причин не приватизували житло у Рівному, є тисячі. І йому важливо знайти справедливе рішення для всіх. Тож пообіцяв вже на наступній сесії створити депутатську комісію, до якої увійдуть представники усіх фракцій, котра буде шукати вихід з ситуації.
В принципі, теоретично місто може купити, може побудувати будь-що. Не, це не дешеве задоволення, але ми можемо це зробити. Але хай це буде рішення колективне, не когось одноосібне.
Тобто це саме рішення по Басівкутській вісімдесят чотири буде?
Не по, не по Басівкутській, а саме по тих людях, що з ними далі робити. Тому що ясно, що цей будинок вже ніхто в церкву релігійної громади не забере. Це неможливо. Але якийсь інший компенсатор, теоретично це можливо. Хай депутати розбираються, бо справедливого рішення тут неможливо. Юридично ситуація загнана в такий глухий кут, що юридично ви її не розрулите. Бо часом кажуть по справедливості. Якщо цивілізована держава, то по справедливості так, як прийняв рішення суд. На цю тему можна багато що говорити, але якщо ми йдемо в Європу, то рішення суда основне для будь-якої держави. На жаль, рішення суда, на жаль, ну, у крайньому разі, поки що не на їхню користь.
Я хочу донести це до людей, що, щоб люди знали, що якщо вони живуть в будинку двадцять-тридцять років, або так як я більше п'ятдесяти, то це не означає, що в один прекрасний день до них не прийдуть і скажуть, що це не їхнє майно.
От, а ми думали, що це наше. Робили все до будови. Ось, а в результаті нам сказали і просять на вулицю.
Це рішення не є неправильне. Я хочу, щоб це рішення скасували, переглянули справу і повернули нам кришу над головою, ту, яку батько заробив для, для своїх дітей. Законно, чесно. У мене є безліч свідків, які з ним працювали. Сьогодні вони на даний момент працюють, от, і знають, як він отримував, як воно все було. І ніхто не мав до цього часу ніяких проблем, тільки нам ото вийшло так, попали ми під таке.
На рахунок цієї судебної тяганини, це, до речі, не додає честі нікому. Ні одній стороні, ні іншій стороні. Я, ну, вирішую так, що воно повинно на цьому якось зупинитися, призупинитися. Є рішення судів, це не рішення громади, не рішення їх. І не може так бути, що одна сторона так вона хоче, вона буде судитися там ще п'ять судів, десять судів. Є рішення судів, конкретних судів, які це було виконано і зроблено.
На думку адвоката Володимира Цуняка, люди мали шанс отримати право власності на це житло, коли воно було у власності держави, а саме у період до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Приватизовується державне житловий фонд. От якщо б вони успіли тоді, коли воно було власністю міської, все було б законно. Вони не скористалися своїм правом. Потім будинок був передан. Все. Тобто про приватизацію вже мова не може йти.
На думку адвоката, сторонам конфлікту, а це і мешканцям церковного будинку, і церковній громаді, і міській владі, варто сісти за стіл переговорів, аби таки знайти компромісний варіант виходу з конфлікту. Та головну роль тут повинна зіграти міська влада, не без вини якої розбурхався конфлікт. Сьогодні кожна із сторін цього конфлікту мала можливість за нашого посередництва висловитись. Тепер дуже важливо, щоб сторони могли почути одне одного і знайти компромісне рішення. Ми ж обіцяємо не залишитися поза увагою до цього конфлікту і розказати, як будуть далі розгортатися події. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.